Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Raid Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друже, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Знаходжусь я на аккаунті у підписника Івана. Він назбирав трішки войдиків для того, щоб відкритися, але не хотів відкриватися, коли був активний ікс десять на Нів. Дочекались ми, коли ікс десять закінчився, і зараз будемо йому відкривати трішки уламочків. Передаємо вітаннячко клану Lord of the Dead, процвітання вам та розвитку. І йдемо дивитися, скільки ж він зміг назбирати. сто сімдесят сім войдиків. Рівнесенько місце підготував, так що вподобаєчка тобі за це, а ти, надіюсь, поставиш вподобаєчку під цим відосиком. І, звісно ж таки, не забудь підписатися на канал. Погнали, друзі, відкривати сто сімдесят сім войдиків. Сім разів по одному, а далі будемо по десяточці відкривати. Звісно ж таки, хочеться побачити легендарочку, можливо, не одну. Так? Все ж таки ікс два є. І хотілося б, щоб цей ікс два спрацював. Погнали. Поки що приходить корм. Корм також потрібен, бо без нього, без нього нікуди. Без того корму, так що погнали далі. Поки що все рарки. Кроворіг, кусочок живоглота. Зберігаємо ось цих героїв на живоглота десь на складі, так само як стрілок. Зберігаємо, і коли у вас буде трішки паршиво на турнірі поповнення колекції, ви, відповідно, зможете зробити собі багацько-багацько живо-, живоглотів та релікварів і цим самим закрити турнір поповнення колекції під якесь злиття або іншу якусь подію. Так, Урогрим приходить, це єдиний войдовий епік, якого в мене немає на аккаунті. Йдемо далі. Ренегаточка. Добре. І йдемо, будемо відкривати по десять. Вперед. Хочеться, хочеться побачити жовтесеньке, жовтесеньке світло. Віспер приходить, хороша героїня, цікава на гідрі, якщо сильніших ДД немає. Візія раніше була цікавою, зараз уже ні. Холодне серце, Парагон і Кузрат приходять. Ну, окей, корм також потрібен, бо вже холодне серця тут, як і ренегатки на цьому аккаунті, не актуальні. Хочеться, хочеться жовте світло. Жовте світло, щоб, можливо, не одненьке прибігло, і хтось... Топчик. Топчик, щоб прибіг, ні? Дуже довго відкриваються войдики в порівнянні з синіми уламочками. Якось вони в два рази повільніше, мені так здається, вони відкриваються. Товсторіг прийшов, хороший герой, але знову ж таки вже на цьому аккаунті не актуальний. Інквізитор Шамуель актуальний по факту завжди, як і на початкових, так і на лайтових аккаунтах. Лега є!
Це Юмеко! Сюда малесенька лисичка! Вітаю, Івана. Так, зразу ж таки йдемо дивитися. Йдемо дивитися, чи це дубль, чи це унікальний герой. Е, крапочка не світиться, так що це, друзі, дубль. Дубль, йдемо в вартові фракції шукати духи лісу і дві Юмеко. Імба. Мені подобається. Йдемо. Перша лега є. Ще попереду сто сорок уламочків. Дуже дивно, що перша Юмеко е, не качана, а тут уже зразу ж таки друга прибігає на аккаунт. Напиши в коментарях, чи ти б прокачував, якби тобі прийшла Юмеко на твій аккаунт. Я б прокачував. Окей, доглядачка мощей Живоглот приходить. Етлен, окей. Один-два епіка з десятки — це трішки маловато. Не подібне на те, що Х два включений, але жовте світло вже було. Надіємося ще хоча б на одненьке. І буде круто. Так, Мумійо Кафру приходить. Чотирьохзіркова курочка. Ну, курочки також потрібні, ні? Окей, йдемо далі. Так, Азур приходить. Фанатик, Амарант, окей, Центуріон. Юзан. Добре, Візія вже була. Так, тут три, чотири епіка. Чотири епіка з десяточки. І Тольф скалічений. Наступну десяточку відкриваємо. Давай, ще жовтесеньке. Якщо прийде раніше жовте світло, тобто легендарочка, то буде ще, ще шанс на третю легендарочку. Але ми знаємо, як Х два працює, може і в одній десяточці дві леги прийти. Або з кожної десяточки. Так що тут, тут потрібно відкривати до кінця і надіятись на якомога більше легендарних героїв. Перша Юмеко подобається. Хороша героїня. Тим більше уже дві можна робити якісь цікаві комбінації. Юзан уже був і Живоглот уже був. Окей, йдемо далі. Ну, давай, давай, давай. Верегрен. Гала Довгокоса. Досить непоганий Д Д як на арену, так і відповідно на гідру. Якщо у вас знову ж таки проблема з Д Д, то Гала Довгокоса, як і Фенакс, як і Віспер, досить непогано себе показують на гідрі. Ну, це більш актуально для таких середніх напівлейтових аккаунтів, коли вже можна буде досить плотно їх одягнути. Йдемо далі.
Десятка пустоти. Компенсації незрозуміло за що. Можливо, зараз буде після цієї десятки щось цікаве. Так, стрілок приходить, небесна чарівниця. Окей, хороша героїня. Баштанник уже другий, не дуже цікавий. Луа для початкових середніх аккаунтів може бути як Д Д на аренку. По факту в лейті втрачає свою актуальність абсолютно. Ну хіба що на якусь війну фракції можна там поводити як чистого Д Д і по факту все. Так, давай, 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 давай. Ну ще одненьке жовте світло дай і буде супер. Урсала Скорботна. Хороша героїня. Особливо, якщо мало героїв підтримки, можна прокачувати по факту на весь P V E контент і навіть на ту ж саму гідру водити. Так, Адамант — один із самих гірших епіків войдових. Моляр мучениця. Моляра можна прокачувати та використовувати на війні фракції. Особисто я так і зробив. Даяна Іскриста, Кульга Кліткоголов і Малбранш. Добренько, ще десяточку відкриваємо. Сабіта, окей, досить таки непогана героїня. Юстиціар Даяна. Щойно була, прихований ікс десять чи що. Скранк, випалювач. Ну, якщо потрібен на гідру на початкових середніх аккаунтах, то можна прокачувати. В інших випадках, ну ні. І Гаркен. Йдемо далі. Іфрит, добре, кам'яний шкір, Азур. Давай ще жовтеньке, ну ще жовтеньке, ну багацько, багацько уламочків, ікс два включений. Вже пора. Пора би ще намалювати одне жовте світло. Но дерево ще досить непоганий рідкісний герой на війну фракцій, на початкових аккаунтах, навіть на любий P V E контент так точно можна прокачувати. Пайдма приходить, люта собака, пророчка, окей, пророчок замало і забагато не буває. Мінімум хочеться мати на аккаунті одну, максимум ще зверху чотири, щоб зробити плюс чотири свою пророчку, того що вона завжди актуальна як від початку, так і до кінця гри. Йдемо далі. Шевальє, кліткоголов, Бретер, Скранк уже другий, добре. Мікологлус, Хеска, Звабник, Вал і все. І, друзі, все. Досить рано прийшла Юмеко, дубль Юмеко досить рано прийшов, так що вже трішки уламочків там в районі, напевно, ста п'ятдесяти ста сорока До гаранту наближають, і ось такий, друзі, Х два за таку шалену кількість я очікував отримати як мінімум дві легендарочки, але рандомайзер вирішив по-інакшому. Напиши в коментарях, чи сподобався тобі е, дроп з такої кількості, особисто мені ні. І зустрінемось вечірком на стрімчику.
Але без лута то просто рутина.